Як змінилась ціна на запчастини, а саме на дисплеї для телефонів протягом 2 років? Звичайно, що ціни на запчастини змінюються і вони падають в 95% випадках. І залежить конкретно від моделі і типу запчастини. До нашого прикладу я взяв дві самі популярні моделі по продажам. Це Xiaomi Redmi 9A, Redmi 9C дисплейний модуль і Redmi 8, Redmi 8A Xiaomi теж дисплейний модуль. Ціна в березні 2022 року на них приблизно складала 1000 гривень. На даний момент вони коштують близько 350 гривень. Ці моделі я вам показав як приклад, але багато таких, яких попадало і в 3, і в 5 разів по ціні. Звичайно, що є такі, попадали там 2 рази, 1,5 рази ціна впала. І лише одиниці, де виросла ціна. Це якісь там флагмани, можливо, на дорогі моделі. І то це дуже велика рідкість. Якщо вам потрібні будь-які дисплеї на телефони чи планшети, або будь-які інші мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok. Або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.